Скандальновідома мовознавиця та екснардепка Ірина Фаріон, так би мовити, здала російській Ф С Б українського студента із Криму. Відео та скриншоти почали поширювати українські та російські телеграм-канали. У дописах йдеться, що після відомого скандалу щодо російськомовних воїнів Зе Ес У Ірині Фаріон написав Максим з Криму. Він підтримав її позицію стосовно україномовних військових. Навіть не уявляю собі, як під час звільнення рідної Керчі я вийду на Чкалова і буду зустрічати українських воїнів, які будуть говорити ка**ю. Звідки я буду знати, що це наші, а не м***, які вбралися в українську військову форму? Або в Сімферополі, де я зараз навчаюся на першому курсі української філології, не уявляю собі, як на Київській буду чути від наших воїнів язик окупації. Хлопець подякував Ірині Фаріон за її працю та що з нетерпінням чекає звільнення Криму. І що своєю чергою зробила Фаріон? Правильно, подякувала іншим методом. Виставила його листа у мережу, не приховала конфіденційної інформації, а саме пошти, прізвища та імені, а також даних, де юнак навчається. І в результаті хлопця затримали спецслужби Ер Еф. Зауважимо, що Ірину Фаріон підписники просили закрити прізвище та ім'я парубка, що написав їй, бо у нього будуть проблеми. Її відповідь вразила. Не давайте порад, коли вас не просять. У мене прикрите прізвище, ви своє чого сховали. Заблокувати. В результаті кремлівські телеграм-канали з радістю підхопили цю інформацію та допис Фаріон, тож хлопця невдовзі затримали та змусили записати відеозізнання.
Я, Глебов Максим, один из студентов Крымского вуза, учусь на филолога. восьмого ноября двадцать третьего года я написал Ирине Фарион личное сообщение на почту, где поддержал ее в скандале и заявил о том, что не буду понимать, как люди будут определять а, украинского военного по тому, как он будет говорить на русском языке, так как поддерживаю то, чтобы он говорил на украинском языке. Поэтому через несколько минут Ирина Фарион выставила это на своем канале. Тем самым я нахожусь теперь здесь, в Центре по борьбе с экстремизмом по эм вэ дэ по Республике Крым в городе Симферополе.
Хлопець зізнається у всьому на відео та заявив про те, що відмовляється від своїх слів. Можемо лише уявити, що російські спецслужби робили з цим юнаком, який так очікував звільнення Криму. Сподіваємося, українські правоохоронні структури звернуть увагу на діяльність цієї жінки.
Ми наближаємо нашу перемогу.